Провели друге засідання Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Сумської міської ради, на якому представили нових членів Ради, які згідно з рішенням виконавчого комітету від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року були долучені до роботи над створенням безбар'єрного простору у Сумській громаді. Також обговорювали питання затвердження списку об'єктів житлового фонду, де мешкають особи з інвалідністю з числа маломобільних груп, для подальшого включення до переліку робіт з обладнання пандусами. Узгодили на нашому засіданні те, що ми той список об'єктів житлового фонду, який вже зараз наявний у Департамента інфраструктури міста, затверджуємо з подальшою перевіркою його актуальності і доповненням в майбутньому у разі виникнення, виникнення такої необхідності. Також обговорили питання облаштування засобами доступності прилеглої території до дошкільного навчального закладу номер двадцять три «Золотий ключик» та обговоримо питання виконання підрядником взятих на себе зобов'язань щодо влаштування засобами безбар'єрності в'їзду до території дошкільного навчального закладу. Обговорили також і облаштування засобами доступності закладів бібліотечної системи. Зокрема, доповідач розповіла нам про те, що в цьому питанні вже є певні здобутки. Найбільш ємним питанням сьогодні в нас виявилося питання розроблення безбар'єрних маршрутів у нашій громаді. Присутні висловили свої пропозиції щодо створення таких маршрутів, а надалі члени Ради безбар'єрності в особистому порядку запланували опрацювати це питання, щоб у підсумку напрацювати консолідований варіант і почати його втілювати покроково. Зокрема, запропонували підсумувати всі пропозиції та розробити максимально прийнятний маршрут і затвердити його також на наступному засіданні Ради безбар'єрності. Поступово, крок за кроком, вважаємо, що ми зможемо дійти до створення повноцінних маршрутів, аби люди з інвалідністю мали доступні транспортно-пішохідні шляхи до усіх соціально значущих об'єктів нашої громади.